Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про таке захворювання ендокринної системи, як автоімунний тироїдит. Автоімунний тироїдит – це автоімунне захворювання щитоподібної залози, внаслідок якого з тих чи інших причин в організмі утворюються антитіла до тканини щитовидної залози. Це можуть бути антитіла до тироглобуліну, тиропероксидази. Внаслідок активності тих двох антитіл руйнується тканина щитовидної залози. В кінцевому етапі це може призвести до гіпотиреозу. Коли ми діагностували автоімунний тироїдит і в нас немає ніяких вузлів, кист, аденом, ми робимо УЗД щитовидної залози раз на рік і два рази до року ми обстежуємо функцію щитоподібної залози. Ми повинні виключити явище гіпотиреозу. Для лікування автоімунного тироїдиту ми застосовуємо або препарати селену, або препарати гормонів щитоподібної залози. Тобто то, що наша залоза не допрацьовує, це ми штучно мусимо додати.